Заїхав я на будову і хочу зробити вам не... не... невеличку екскурсію по цінах. Поїхали. Так, ну що, поїхали. Участочок наш, який сягає п'ятнадцять соток. Знаходиться він дванадцять кілометрів від Києва. Цінова політика на нього була в дві тисячі двадцять першому році тридцять тисяч доларів. Це зі всіма, з ріелторами, з переоформленням. Так, далі в нас іде підключення світла. двадцять кіловат, п'ятдесят п'ять тисяч гривень. О, оцей парканчик. Оцей парканчик. Ось така шикарна вбиральна. Вийшли нам по роботі і матеріалах двадцять вісім тисяч. Ось такий, друзі, вагончик. чотирнадцять тисяч гривень. Скважина. Так. Робота плюс матеріали сімдесят шість тисяч гривень. Матеріали на будиночок сто двадцять шість квадратів плюс тераса в сукупності сто сорок шість метрів квадратних, плюс гараж тридцять шість метрів квадратних. Це без фінішного покриття, без металочерепиці один мільйон триста тисяч гривень. Це повністю всі матеріали. Проект на наш будинок п'ятдесят одна тисяча гривень. І роботочка на будинок і гараж коштує нам повністю все з кришами, зі всім сімсот п'ятдесят тисяч гривень. На сьогоднішній день я заплатив п'ятсот тисяч гривень. Тому сумуємо, і в нас виходить ось така сума.
Я не хочу мати власний літак, бо я після пива літаю і так. Я не хочу яхту на парусах, я ці понти ненавиджу аж страх. Не хочу костюм, що коштує як хата, бо прийдеться пахати півжиття на штани. І супермодель я не хочу кохати, бо супермодель це теж понти. Маленьку мрію я маю, і я за нею вмираю. Собі я не уявляю, як без неї я жити маю.